Зараз поговоримо з вами про інноваційні горизонти, а саме про порошкові магнітно-м'які матеріали для нової ери технологій, де ми з вами можемо зустріти магнітні матеріали в цілому. <clears throat> На сьогоднішній день, коли в нас значна електрифікація нашого суспільства, все частіше, на жаль, в наших умовах ми стикаємося з досить жорсткими життєвими ситуаціями, коли наша промисловість, наші люди в повній мірі не можуть все-таки перейти до цієї чистої енергетики, будемо так говорити. Однак світова тенденція, вона направлена на пошук саме чистої енергії. Найбільш чиста енергія на сьогодні є електрична. Так, ми за дужки виносимо, як її отримати. Тому дуже багато девайсів, у кожного з вас є телефон, звісно ж. Ви дивитесь, бачите мене через відповідні гаджети. Я використовую комп'ютер для того, щоб вам це донести. Скрізь є оцей потік електронів, який створює таку рушійну силу для того, щоб нам з вами було комфортно жити. Однак чистої електроенергії зазвичай недостатньо для того, щоб генерувати якийсь продукт. Зазвичай електроенергія – це пускова сила. Тому, рухаючись трошки далі, виникають певні магнітні ефекти. Ну, звичайні магніти, які притягують, мабуть, кожен з вас на уроці фізики зустрічав, коли металеві предмети залізні притягуються іншим предметом, зазвичай вони пофарбовані двома кольорами, червоним та синім, з відповідними різноіменними зарядами. Так от, ось цей принцип можна використати і в електроніці, і в електротехніці, і в різноманітних конструкційних застосуваннях. Інженери вигадали певний ряд, модельний ряд, будемо казати так, електричних двигунів. Тобто це начебто двигун внутрішнього згорання, але який приводиться в рух за рахунок подачі електричного струму. Відповідно, в таких двигунах одна з ключових ролей лежить на роторно-статорній парі. Можливо, ви її бачили, вони практично скрізь зустрічаються. Якщо в дитинстві розбивали, можливо, трансформатор, там де такі Ш-подібні листочки, які обмотані мідним дротом. Ось це все ці матеріали, які генерують, трансформують електричний струм, вони запускають в рух електричні двигуни, вони є основою для більшості енергоперетворюючих станцій, особливо вітряків, тому що там стоїть такий потужний двигун, який обертається лопатками, який передає цю енергію на трансформатор, який, відповідно, потім видає електричний струм. Нас з вами з цієї всієї чудо-групи буде цікавити лише два види матеріалів.
Це магнітом'які та магнітотверді. Щоб не намагатися осягнути неосяжне, ми сьогодні з вами сконцентруємось на найбільш такій цікавій, найбільш прикладній і групі, яку найлегше зустріти в повсякденному житті, це магнітом'які матеріали. Вони по своїй природі, з фізичної точки зору, відрізняються коерцитивною силою. Ну, я не певен, що шкільна програма охоплює таке поняття, як коерцитивна сила, але, умовно кажучи, якщо ми говоримо з вами про магніт, звичайний постійний, той, що притягує гвіздочок, то коерцитивна сила – це та напруженість поля, яку потрібно прикласти, щоб цей магніт перестав бути магнітом. Тобто він маєте магніт в одній руці, червоно-синій цей, прикладаєте певну силу, напруженість відповідно магнітного поля, і магніт перестає бути магнітом. Це якщо так максимально просто. Якщо уявити от звичайний двигун, який, можливо, ви бачили вживу, то він складається з комплексу магнітом'якого осердя, на якому намотана мідна проволока, та магнітів навколо. За рахунок того, що подається напруга, створюється магнітне поле, відповідно, він починає крутитися. От, повертаючись до прикладу про гвіздочок, ці матеріали відрізняються фундаментально тим, що магнітом'які матеріали, в них низька коерцитивна сила, у магнітотвердих вона висока. Магнітотверді матеріали – це всі постійні магніти. Вони бувають чорні, якщо розбити якусь колонку стару, тобто позаду, це так звані феритні магніти. Бувають неодімові магніти, вони зустрічаються часто на фурнітурі різноманітних шафок, там, де кріпиться скло, для того, щоб було автодоведення дверей. А магнітом'які матеріали, вони все-таки зустрічаються, вони не володіють цими магнітними властивостями, вони навпаки намагнічуються. Фізично два класи цих матеріалів, вони відрізняються напрямками доменів. От якщо взяти умовно зерно матеріалу, якщо збільшувати, збільшувати, збільшувати до мікроскопічних розмірів, то можливо побачити зерна. Кожен матеріал має свою, так би мовити, генетику. І якщо помістити цей магніт в кожне з цих зерен, то в магнітом'яких матеріалів магнітики будуть розташовані хаотично, як показано на рисунку, а в магнітотвердих матеріалів буде певна направленість.
Відповідно, за рахунок направленості окремих доменів вони з'єднуються, утворюючи постійний магніт. Хаотичне розташування, воно призводить до того, що полярності самі себе гасять, відповідно, магнітних властивостей матеріал не володіє. Де взагалі можна зустріти от такий магнітом'який матеріал? Це практично всі осердя будь-яких електротехнічних установок. Ну, якщо ми візьмемо сучасний електроавтомобіль, в нього буде, по-перше, магнітом'яке осердя на самому двигуні. Так як двигун у нього зазвичай розділений і там обертається кожне колесо, то на кожному колесі, відповідно, є свій статор магнітом'який. Також там є водяна помпа, насос, там своя система, де також присутні дані елементи. Є різноманітні системи охолодження, які потребують подачі того чи тієї чи іншої робочої рідини. Є батареї, в яких є трансформатор для того, щоб подавати стабільну напругу на електродвигун, він не терпітиме ні жодних стрибків. Йому потрібна вирівняна постійна напруга. Тому є ряд батарей трансформаторів, де також знаходиться магнітом'яке осердя. Ну і, звісно, є система охолодження навколо радіаторів, які на передній частині автомобіля. Вони, як правило, поєднуються з різноманітними там вентиляторами, які обертаються. Відповідно, ротор вентилятора, саме осердя, яке стоїть в статорі, також має відповідно магнітом'які елементи. В цілому, от магнітом'які матеріали, вони використовуються для різних типів двигунів. Вони бувають як осьові з осьовим потоком. Далі ми розберемося, чим вони відрізняються. Осьовий поток, поперечний потік, полюсні, лінійні машини, може бути радіально поточні машини. Досить часто, як я вже говорив, можуть бути в осердях трансформаторів Т-подібні, Ш-подібні. Ну і відповідно інколи осердя застосовується в високочастотних установках для формування генераторів індукторів. Індуктор, умовно кажучи, це мідна трубка, яка намотана певним чином, і якщо помістити всередину цієї трубки під час пропускання там магнітного поля, утворюються токи Фуко, відповідно відбувається розігрівання. Як виглядає, також я далі покажу.
От маємо типову структуру звичайного статора. У нас є n кількість листів, яку висікли певної форми. Їх може бути там 50, 60, тут все залежить від розміру двигуна. Щоб отримати такий лист, необхідно проводити холодну листову штамповку. Тобто їде лист, рухається штамп, як правило, вгору вниз, вгору вниз. Там є ножі, які вибивають цей контур, вони потім складаються, створюють певний стек з них. Кожен лист має бути покритий ізолятором. Раніше це був бакелітовий лак, такий коричневий. Сьогодні є там ряд інших, але в принципі вони всі побудовані на фенольній групі смол. Потім вони збираються докупи і, ну, в даному випадку всередині, на оцих зубчиках, на спеціальних станках намотується дріт мідний. Відповідно, якщо розкласти статор, він має там ряд цих пластин, зібраних докупи, промазаних ізолятором, скріплених у фінальну збірку і змонтованим мідним дротом на них. До такої збірки є, будемо так казати, антагоніст, ротор, ну, тому що статор би запускає рух, а ротор крутиться. Ну, в різних системах по-різному, інколи буває навпаки, але це вже так, тонкощі навіть. Він також має листову таку структуру, він знову таки насікається, збирається в збірку і утворює приблизно такого вигляду двигун. Оце двигун, який використовується на вітряках для електричної вітрогенерації. Але це ми говорили про двигун з радіальним потоком. Тобто від зубчика до зубчика по колу. Однак є, будемо так казати, більш сучасний погляд на дану ситуацію. Це двигуни аксіального потоку. Вони, по-перше, набагато менші, вони нижчі, вони компактніші, але в той же час при тій же, а інколи вищій потужності. Їх, як правило, вже роблять не листовим методом холодної штамповки, а з використанням порошкової металургії. Тобто вихідним матеріалом для формування ось цього статора є порошок. Чому порошок?
От вирішили використовувати. Ну, в класичній ламінованій сталі, їх називають зі стеки ламінатом. Ламінована сталь. В кожному такому листі магнітне поле, воно замкнуте оцією тоненькою товщиною цього листа. Тобто, відповідно, воно тільки тут і коливається. От в площині листа і все. Тому що, як я говорив, зверху ізолятор, знизу ізолятор. Якщо ми говоримо про порошки, тут дещо інший ефект виникає. Тут не просто так намальований цей куб з різними векторами в різному напрямку, тому що порошинки, кожна порошинка, залежно від її орієнтації в матеріалі, може мати свій потік. Вона може демонструвати один напрямок, сусідня інший напрямок. І це дозволяє створювати так званий 3D-потік. Якщо потік має три виміри, відповідно дизайн двигуна може бути, ну, такого досить, можливо, незвично екстремального вигляду. Однак сучасне матеріалознавство, машинобудування, воно вимагає цих свіжих рішень, тому що такий потік дозволяє різко збільшити частоту використання, тобто двигун високочастотний з високою потужністю, але він маленький. Тобто це шлях до мініатюризації двигунів і, відповідно, ще більшого впровадження електротехнічних матеріалів в повсякденне життя. Я вам згадував там про індуктор. Ось індуктор приблизно виглядає як на третьому рисунку. Є мідний, ну, на вигляд це, звісно, на мідний дріт більше схоже, однак це трубка, тому що по індукторам зазвичай всередині ще пропускають воду, тому що він буде перегрівати. Якщо туди помістити от стальну заготовку, то вона починає нагріватися. Поміщена в магнітне поле заготовка за рахунок утворення токів Фуко або вихрових струмів, починає відбуватись нагрівання. Ми сьогодні не про ефект індукції, це просто як допоміжне явище. Європа, весь світ взагалі, особливо з 24-го року, в 25-му році ще інтенсивніше, є так званий зелений курс Євросоюзу, який направлений на контроль виділення СО, СО2 у навколишнє середовище. Порошкова металургія, вона, як і будь-яка металургія, безперечно, вона генерує викиди. Однак продукти, отримані методами порошкової металургії, їх можна, в принципі, дуже точно контролювати їхній життєвий цикл. От якщо ми порівняємо ламіновану сталь і порошкову деталь, тобто два статора, порошковий і ламінований, то порошковий можна розламати, розбити, розділити ізолятор, розділити оснастку, розділити осердя і, саме головне, витягнути звідти мідь.
Відповідно, ми можемо вторинно переробляти мідь, ми можемо розділити органічну складову і тим самим різко знизити викиди. Тобто радикально, я б сказав, знизити викиди, коли в той же час отламінований стек, от ми його поламали, отак будемо і здавати на умовну металобазу. Тобто отак його і приймуть, і це дуже, дуже сильно генерує різноманітні викиди, тому що ненадійні ці обмінні пункти, вони зазвичай це спалюють потім, щоб ізолятор вигорів, і потім намагаються якось роз'єднати ці матеріали. Тому це дуже важливо в сучасних умовах, екологічні моменти металургії це дуже важливо, тому що рівень забруднення з кожним роком росте, і аспекти сталого розвитку, вони мають не тільки політичний, але все частіше інженерний характер на сьогодні. Ну, я сьогодні порошкова металургія, то треба ж декілька слів вам, мабуть, сказати, що це таке. Ну, пересічна людина зазвичай сприймає порошкову металургію як дешеві ці рожкові ключі з Китаю, які ламаються кожен раз, коли ви намагаєтеся закрутити той болт, або викрутки якісь дешеві, які також руйнуються, ці ключі для замків, які після декількох використань тріскаються і лишаються в серцевині. Однак, насправді, це історично довга процедура, яка перейшла в індустрію, починаючи з гончарного виробництва. Це те, що на зорі порошкової металургії стояло, кераміка. Сьогодні це дуже широка область, 80-90% машинобудування, воно засноване на порошковій металургії. Воно, не думайте, що це неякісний виріб, вироби насправді якісні, все залежить від того, хто виробляє. Тому це профільне навчання, це вивчення всіх підходів для того, щоб отримати класний виріб на виході. Якщо ми говоримо про магнітно-м'які матеріали, тут цикл трошки незвичний для порошкової металургії, тому що він заснований дійсно на отриманні порошків, потім порошок покривається ізолятором, потім ущільнюється в прес-формах, тобто порошок насипають у форму, яка має кінцевий вигляд виробу, і стискають. За рахунок того, що частини переміщуються, порошок ущільнюється і на ньому відпечатується, будемо так казати, фінальна форма. Зазвичай такі вироби спікають. Ну, от гончарі спікали посуд, то і тут має бути спікання, однак за рахунок оцього шару полімерного спікати ми не можемо, ми можемо тільки термічно обробити на 500 градусів, якщо мені пам'ять не зраджує, для того, щоб надати мінімальні стресові напруження. Щоб от ми його стиснули, він напружився. От щоб він розслабився, йому треба трошки нагріти.
І потім все. Тобто на цьому кінець маємо фінальний виріб. Хоча класична порошкова металургія, вона про дуже високі температури. Залізо спікають десь на 1200-1150 градусів. Тут 500 градусів і все, хоча на основі заліза. Ну і якщо так на завершення, де, сподіваюсь, кожен з вас може потрогати якби цей магнітом'який матеріал. Це одна з останніх розробок компанії Mercedes, двигун Яса, який спільно з Кембриджським університетом був розроблений. Це нове покоління цих радіальних двигунів, які вони формували для автомобілей спортивного класу. Сьогодні є електрокари різного класу. Для сім'ї, звичайні, кросовери. Компанія Tesla, в принципі, вона лідером є. Однак спортивного автомобіля поки що не було. А розробка створення цих гібридних матеріалів на основі порошкових технологій, воно дозволило різко стрибнути вперед в розробці от таких двигунів і дозволити, ну, побачити в скорому майбутньому, я думаю, вже таку машину на вулицях міст. Тому що сегмент спортивних автомобілів, як не крути, потрібно також. Багаті люди також хочуть на чомусь їздити. Чим багатими людьми бажаю бути, як духовно, так і фінансово. На цьому в мене все.